Частина друга. Корабельний кухар. Розділ 7. Я їду до Бристоля. Поки ми готувалися до відплиття, минуло набагато більше часу, ніж гадав Сквайр, і так само не справдилися й інші наші плани, навіть намір доктора Лівсі не відпускати мене від себе. Він мусив поїхати до Лондона, знайти іншого лікаря, що заступив би його в нашій окрузі. Сквайр мав силу силенну всяких клопотів у Бристолі, а я жив у його садибі майже як бранець, під опікою старого доглядача дичини Редрута, весь сповнений мрій про море, про дивовижні острови та пригоди. Багато годин просидів я над картою і вивчив її до найменших подробиць. Улаштувавшись біля вогню в кімнаті доморядника, в мріях своїх я підпливав до острова з різних боків, досліджував кожен вершок його поверхні, тисячу разів видирався на гору, що її пірати назвали підзорною трубою, і з вершини милувався чудовими й мінливими краєвидами. Часом у моїй уяві острів аж кишів дикунами, з якими ми билися, часом його заселяли небезпечні хижаки, які ганялися за нами. Але при всій своїй фантазії я не міг уявити й близько тих дивних і трагічних пригод, що сталися з нами там насправді. Так минуло кілька тижнів, аж поки одного чудового дня надійшов лист, адресований докторові Лівсі, з такою допискою на конверті. Якщо лікар відсутній, листа має розкрити Том Редрут або молодий Гокінс. Дотримуючись цієї вказівки, ми прочитали, точніше я прочитав, бо Редрут міг читати хіба тільки друковане, такі важливі новини. Готель «Стара Кітва», Бристоль, 1 березня 1700 року. Любий Лівсі, не знаючи, чи ви зараз у моїй садибі, чи ще в Лондоні, я пишу водночас на обидві адреси. Судно придбано і споряджено. Воно стоїть на якорі, готове до відплиття. Годі й мріяти про кращу шхуну, навіть дитина може нею керувати. Водотоннажність її 200 тонн. Назва «Еспаньйола». Я дістав її за посередництвом свого давнього приятеля Блендлі, що виявився на диво справною діловою людиною. Він працював для мене достоту, мов каторжний. Та що казати, кожен у Бристолі хотів допомогти мені. Варто було тільки натякнути про мету нашого плавання, себто про наші скарби. «Редруте», – сказав я, уриваючи читання, – «докторові Лівсі це не сподобається. Сквайр таки роздзвонив про все». «А хто важливіший, сквайр чи твій лікар?» – пробурмотів доглядач дичини. «Чого б це сквайр мав мовчати, аби догодити докторові Лівсі, чи що?»
Я вирішив більше не висловлювати своїх зауважень і став читати далі. Блендлі сам відшукав Еспаньйолу і завдяки своїй спритності купив її за сміховинно малу ціну. Щоправда, є в Бристолі людці, дуже упереджені до Блендлі. Вони навіть базікають, ніби цей чесний чоловік на будь-що піде задля грошей, ніби Еспаньйола належала йому, і він продав мені її втридорога. А це безсоромний наклеп. Ніхто з них, проте, не наважується заперечувати добру якість судна. Отже, з судном не було ніяких затримок, хоча робітники, що споряджали шхуну, працювали спершу дуже мляво, але потім справи почали налагоджуватись. Багато мороки з добором команди. Я вирішив найняти душ 20 на випадок нападу тубільців, піратів або цих клятих французів. На силу мені вдалося знайти тільки півтузеня чоловік, поки щаслива нагода послала мені саме ту людину, якої я потребував. Я стояв на набережній, коли зовсім випадково зайшов у розмову з одним незнайомцем. Виявилося, що він старий моряк, тримає шинок, знає всіх моряків у Бристолі. Збавивши собі здоров'я на березі, він хоче найнятись хоч би й кухарем на яке-небудь судно, щоб знову піти в море. Того ранку, за його словами, він саме тому й пришкандибав у порт, аби подихати солоним морським повітрям. Це мене дуже зворушило, і я з жалю до нього тут таки запропонував йому місце корабельного кухаря. Звуть його Довгий Джон Сільвер, і в нього немає однієї ноги, але це, на мою думку, якнайкраща рекомендація для нього, бо ногу свою він утратив, служачи батьківщині під проводом безсмертного Гока. Він не одержує пенсії, Лівсі. Подумайте лишень, в який ганебний вік ми живемо. Так от, сер, я гадав, що знайшов тільки кухаря, а виявилось, що відкрив цілий екіпаж. Сілвер і я, ми за декілька днів дібрали команду справжніх випробуваних моряків, не дуже, може, привабливих на вигляд, але, судячи з усього, страшенних відчайдухів. Запевняю, що з такою командою ми можемо битися хоч би й проти фрегата. Довгий Джон навіть порадив мені позбутися двох із 6 чи 7 чоловік, що я найняв передше. Він одразу ж довів мені, що вони прісноводні швабри, з якими небезпечно вибиратись у сповнене пригод плавання. Тілом і душею я почуваю себе чудово. Їм наче бик, сплю мов убитий, і все-таки нетерпляче жду тієї миті, коли залопотять наші вітрила. Швидше б у море і до дідька скарби. Морська слава, а не скарби. Ось що морочить мені голову.
Отже, Лівсі, мчіть сюди на поштових, не гайте ні години, якщо поважаєте мене. Відпустіть молодого Гокінса під охороною Редрута попрощатися з матір'ю, а потім нехай обидва якнайшвидше їдуть до Бристоля. Постскриптум. Забув повідомити вас, Лівсі, що Блендлі, який, між іншим, обіцяє надіслати нам на допомогу друге судно, якщо ми не повернемось до кінця серпня, знайшов нам чудового капітана. Цей капітан великий упертюх, але в усьому іншому просто неоціненний. Довгий Джон Сілвер викупав нам дуже тямущого штурмана на ім'я Ерроу, а я вже маю на оці боцмана, що грає на ріжку. Отже, на борту нашої доброї Еспаньйоли все буде як на військовому кораблі. Забув ще написати вам, що Сілвер – людина не без грошей. Я знаю, що в нього є рахунок у банку, і він ніколи не заходив у борги. Хозяйнувати в шинку він залишає дружину. Вона не належить до білої раси, і в таких запеклих старих парубків, як ми з вами, мимоволі майне припущення, що не тільки турботи про власне здоров'я, а й жінка женуть його знов в море. Джей Ті. Пост-пост скриптум. Гокінс може і заночувати в своєї матері. Джей Ті. Можете уявити, як схвилював мене цей лист. Зрадів я страшенно, і якщо я будь-коли зневажав когось, то це був старий Том Редрут, який тільки бурчав увесь час та ремствував. Будь-хто з молодших лісничих залюбки погодився б їхати замість нього, але, як уже так волів Сквайр, це було законом для його челяді. Ніхто, крім старого Редрута, не наважився б навіть буркнути. Другого дня вранці ми з ним пішки вирушили до адмірала Бенбола, і там я побачив свою матір у доброму здоров'ї і непоганому настрої. Зі смертю капітана закінчилися й усі клопоти, що їх він нам завдав. Сквайр на власні кошти полагодив усе поламане в заїзді, наново пофарбував стіни й вивіску, ще й додав деякі меблі, а за шинквасом тепер стояло чудове крісло для матері. Він знайшов також хлопчину, що допомагав би їй на час моєї відсутності. Тільки побачивши цього хлопця, я вперше зрозумів, на що йду. До цієї хвилини я мав на думці тільки пригоди, що на мене чекають, але зовсім забув про дім, який покидаю. Тож тепер, побачивши незграбного чужого хлопчину, що мав лишитися тут, на моєму місці, біля моєї матері, я вперше заплакав.
Боюся, що я непорядно повівся з ним. Робота для хлопця була цілком незвична, і я мав сотні приводів покпити з нього, коли він помилявся, і тикати його носом у кожен недогляд. Ніч минула, і наступного дня, пообідавши, ми з Редрутом знову вийшли на дорогу. Я попрощався з матір'ю, з бухтою, біля якої народився, з любою давньою вивіскою «Адмірал Бенбоу», хоч пофарбована, вона вже не здавалася мені такою дорогою. Одна з моїх останніх думок була про капітана, що часто блукав по цьому березі в своєму трикутному капелюсі, про його рубець на щоці, про стару мідну підзорну трубу. Та от ми завернули за ріг, і мій дім зник з очей. Уже смеркало, коли ми сіли в поштовий диліжанс біля готелю короля Георга. Мене затиснули між Редрутом і якимсь огрядним старим добродієм. Незважаючи на швидку їзду й холодне нічне повітря, я дуже скоро закуняв, а потім заснув як байбак і проспав усі пагорки й долини, й усі станції, що ми проїздили. Мене розбудив штурхан у бік. Я розплющив очі і побачив, що диліжанс стоїть перед великим будинком на міській вулиці і що вже давно розвидніло. «Де ми?» – спитав я. «У Бристолі», – відповів Том. «Ви сідайте». Містер Трелоні оселився в заїзді побіля доків, щоб наглядати за опорядженням шхуни. Туди нам і треба було йти. Шлях, на мою велику радість, пролягав набережними, повз силу-силенну кораблів усіх видів, оснасток і країн. Хоч я й прожив на березі моря все своє життя, але зараз наче побачив його вперше. Чимось новим був для мене запах дьогтю й солі. Я бачив найдивовижніші різьблені фігури на провах кораблів, що побували в далеких океанах. Бачив багато бувалих моряків з сережками у вухах і закрученими бурцями, з просмоленими кісками. Бачив, яка була в них розгойдиста і невимушена моряцька хода. Навіть якби перед моїм зором постали якісь там королі чи архієпископи, то й тоді б я так не втішався. І я теж вирушаю в море, на шхуні, з боцманом, що грає на ріжку, з моряками з кісками, які співають моряцьких пісень, у подорож до незнайомого острова шукати закопані скарби. Я все ще тішився цими мріями, коли ми спинилися перед чималим заїздом і побачили сквайра Трелоні. У добротній синій формі, мов морський офіцер, усміхнений, він ішов нам назустріч і навіть перейняв собі моряцьку ходу. «Ось і ви!» – вигукнув сквайр. «А доктор учора вже повернувся з Лондона. Браво! Тепер уся команда в зборі!» «О, сер!» – не втримався я. «Коли ми відпливаємо?» «Відпливаємо?» – перепитав він. «Завтра».
Скарби чекають попереду. Лишайте вподобайки, пишіть свої думки і підтримайте канал донатом. Дякую, що слухаєте.